Вітаю вас на передачі «Вихід є». Ми раді новій зустрічі із кожним із вас. А також ми молимося, щоб наші передачі і ті проповіді, які ми пропонуємо вам, приносили вам максимум благословення у кожноденне ваше життя. Не секрет, що не завжди ми у житті можемо отримати відповіді на свої питання. Не завжди ми можемо знайти вихід із якихось складних ситуацій. Буває навіть так інколи, що ми віримо і не бачимо в реальності те, у що ми віримо. Дорогоцінні, але якщо ми з вами будемо довіряти Богові, то в кінцевому результаті ми обов'язково переможемо. Саме про це ми сьогодні і будемо говорити із вами у другій частині нашої проповіді «Довіра Богу». Нехай Господь благословить ваш перегляд.
Мое сердце стучит для тебя, мое сердце бьется вместе с тобой, мое сердце живет для тебя, Исус, Исус, живет для тебя, Исус, Исус, живет для тебя,
Исус живет для тебя, живет для тебя, живет для тебя, живет для тебя, Исус. Век ты мой Бог,
мой Бог, буду славить тебя, мой Бог, поклоняться тебе, мой Бог, буду славить тебя.
Я говорю про справжню віру. Я говорю про віру, яка дійсно жила у нашому із вами серці.
Тому що віра, вона має термін. Це не надія. Надія – це ми можемо все своє життя. А віра, вона каже, я цього року, і це нормально, і правильно, віра ставить термін. І віра каже, я сьогодні, уже зараз маю, і віра ставить термін. Ми не можемо казати, я вірю, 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 вірю. Це буде надія. Віра завжди річ реальна. Вона завжди ставить термін отримання в реальності від Бога. І знаєте, це дуже важко переживати. Коли ми вірили, вірили, вірили і не отримали. Після цього дуже складно знову вірити. Не те, що просто ходити, жити в церкву, а навіть вірити складно далі. Тому що ти знаєш, що ти вже десь не спрацювало це. Ти старався, але воно не спрацювало. І у нас з'являється багато запитань і мало відповідей, якщо вони взагалі є. Правда, ви зі мною? Питань багато, а відповідей немає. І послухайте, в цьому випадку незамінною є довіра. Незамінною є довіра. Довіра Богу. Довіра Богу. Якщо ми віримо, але не довіряємо, а це різні розуміння, тоді нас може чекати дуже велике розчарування і навіть депресія. А ось довіра – сама могутня сила, яка зв'язує нас із Богом назавжди. Якщо ти надієшся, і ця надія не оправдається, ти можеш впасти в депресію і розчаруватися. Якщо ти віриш, і по якихось незрозумілих причинах, тому що хто вірить, дійсно отримує, але по якихось незрозумілих причинах для тебе ти не отримаєш, ти можеш розчаруватися і впасти в депресію, і більше вже ніколи не вірити. А ось якщо ти довіряєш, ти ніколи не розчаруєшся і ніколи не впадеш в депресію. Ви зі мною? Дивіться, довіряти означає віддати себе в ті руки, кому довіряєш. Все. Віддати себе в ті руки. Як Єремія сказав, Бог, я довіряю тобі. Він не сказав, Бог, я вірю, що ти їх всіх там знищиш. Ні. Він не сказав, Бог, я довіряю, вірю, що ти там щось зробиш. Ні, він сказав, я довіряю. Як ти поступиш? Я так прийму.
Надія надіється, хоче, надія хоче, щоб обітниця збулася. Віра переконана, що це буде так і амінь. А довіра каже, хай буде Господь твоя воля. Все, хай буде твоя воля. Тобто будь-який результат, який приходить в наше життя, він не є для нас трагедією. Він не трагіфікує наше із вами життя. І тому дивіться, зробивши довіру основною у відносинах із Богом, це така глибина, яка безповоротно з'єднає тебе із Творцем. Безповоротно. Той, хто довіряє Богові, назавжди з'єднаний разом із ним. Назавжди. Тому що нічого не може вплинути на твоє об'єднання із ним. Ти йому просто довіряєш. Чому? Тому що будь-який успіх в житті, до речі, успіх теж нас часом від Бога відводить. Амінь? Алілуя. Тому що будь-який успіх в житті або будь-яка невдача абсолютно не впливають на твої відносини з Богом. Правда? Якщо ти довіряєш йому і отримав благословіння, алілуя. Якщо ти довіряєш йому і не отримав благословіння, алілуя, нічого не міняється в твоєму житті. Ти маєш відносини з Богом через довіру. Все дуже просто. І тому ніщо тебе не може забрати від Бога. Якщо ми з вами будемо довіряти Йому, ми у вічності обов'язково будемо з Ним. Почуйте сьогодні це. Якщо ти будеш надіятися, ти можеш спокуситися. Якщо ти будеш вірити, ти можеш програти. Но якщо ти будеш довіряти, все. Ніхто і нічого не зможе тобі зробити. Навіть якщо деякі випадки віри і не спрацюють в твоєму житті, це нічого не змінить у твоїх відносинах із Творцем. Амінь? Тобто, дивіться, ми не розчаруємося, якщо ми довіряємо Богу ніколи. Ми не впадемо в депресію, якщо ми довіряємо Богу ніколи. Ми не підемо із церкви, якщо ми довіряємо Богу ніколи. Ми не відпадемо від Божої благодаті спасіння ніколи, якщо ми довіряємо Творцю. Скажи амінь. Алілуя. І хоч би сьогодні це просто проникло у твій дух, проникло в твоє серце. Довіра тримає нас міцно навіть тоді, коли ми нічого не розуміємо у своєму житті.
Час від часу, або деколи в наше християнське життя приходить такий період, коли ми майже нічого не розуміємо. Ми кажемо: Бог, чому так? Ну де це, що я отут вичитую? І ми не розуміємо. Довіряй Богу. В тебе в житті все буде добре. Скажи амінь. Ми не можемо на землі мати відповідь на всі питання. Це нереально. І якщо ми не маємо відповіді на питання, це починає нас давити, придавлювати. Ми перестаємо усміхатися, ми перестаємо піднімати руки, ми перестаємо ходити в церкву, ми починаємо замикатися в собі, ми впадаємо в депресію. А якщо ти довіряєш Богу, такого ніколи з тобою не буде. Ти зі мною? Алілуя. Я найду вам декілька прикладів зараз, щоб підтвердити свої слова. 2 Коринтян, перший розділ, 8 вірш. 2 Коринтян, перший розділ, 8 вірш. Якщо у вас є Біблія, можете відкрити разом зі мною. 2 Коринтян, перший розділ, 8 вірш. Бо не хочемо, браття, щоби не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилася нам, бо над міру і над силу були ми обтяжені так, що ми не надіялися навіть жити. Знаєте, яка ситуація була в житті? Навіть жити не надіялися. Далі. Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоби нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешає мертвих, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього і покладаємося, що іще визволить Він нас. Тобто дивіться, ті служителя, вони служили Богу. Вони не займалися якимись неправильними речами, вони не жили в гріху свідомо, вони служили Богу. І в житті виникла ситуація наскільки складна, що вони не те, що не вірили, вони навіть не надіялися остатися живими. Таке, наскільки складно було в житті в нас, що ми вже навіть і не мали ніякої надії, що ми зможемо залишитися живими. І в цій ситуації, що вони кажуть? Але ми довірили своє життя Богові. Ситуація була страшною, невиносимою, невирішаємою. Ми бачили, дивилися фізичними очима і розуміли, що нам смерть. Все.
І в цій складній ситуації життя ні вірити, ні надіятися не було вже ні на що. І вони кажуть, і тоді ми просто довірили своє життя Богу. Ми сказали: Бог, як ти рішиш, так і буде. Тобто вони, що таке довіряти? Дивіться. Вони були готові прийняти від Бога будь-яке рішення. Не те, що хотілося, не те, що бажалося, а те, яке прийме Він. То ми довіряємо тобі. І якщо нас вб'ють, алілуя. І якщо нас не вб'ють, ще краще. <laughs> Будемо жити. Ще одна подія. Дії святих апостолів, 16 розділ. Дії святих апостолів, 16 розділ. Описана ситуація в житті Павла і Сили. Вони служили в одному місті. І там була ворожка, яка приносила дуже багато неприємностей тим, що вона говорила неправильні речі. Ворожила, одним словом. Але ви знаєте, що люди люблять йти до ворожки. І там були начальники над цією ворожкою. І вона приносила їм гроші. Вона ворожила, люди приносили їм гроші, і вона ділилася з тими начальниками. І Павло прийшов і бачив, що ця жінка там ходила за ним. І він повернувся один раз і сказав: дух нечистий, вийди з неї. І дух вийшов. І вона перестала ворожити. Ну те, що перестала ворожити, не страшно. Вона перестала приносити гроші начальству. Начальство прийшло і сказало: послухай, де? А вже з мене Павло вигнав дух. Я не можу ворожити. І написано, що вони сильно стали злі. Як? Хто посмів наш дохід такий серйозний забрати? І вони пішли, піймали Павла, піймали Силу, побили їх і віддали у в'язницю. Давайте прочитаємо, що робили у в'язниці вони. Дії 16:25. Дії 16:25. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені їх слухали. Вони служили Богу. Зробили добру річ, вигнали з людини нечистого духа. Хіба Бог цього не знав? Знав. Але так сталося. Чому? Ми не знаємо. Що їх побили і кинули у в'язницю. Але що у в'язниці робили ці мужі Божі? Вони співали. Тобто вони не панікували. Послухайте, я не знаю, як би ми з вами поступали.
Вони співали. Чому вони співали? Тому що вони довіряли Богу. Вони знали, що Бог завжди все контролює. Вони знали, що Бог є Богом всього і всіх. І у в'язниці Бог є. Вони просто довірили своє життя Йому. А коли ти довіряєш, тебе немає причини панікувати. Тебе немає причини стогнати і плакати. Ти довірив, все. Як Бог вчинить, так ти і приймеш. Все. Ти довірив своє життя Богові. Ще один приклад наведу. Даниїла. Даниїла. В третьому розділі Даниїла описується історія, коли цар Навуходоносор побудував величезного ідола золотого. Він поклав його там в долині і сказав: усі жителі царства мого повинні піти і цьому ідолу поклонитися. В той час там, в полоні, були євреї. І вони знали, що є один живий Бог. І більше нікому не можна поклонятися. Тільки Богу живому. І якщо вони би поклонилися цьому істукану, вони зрадили би свого живого Бога. І в них став знов що? Вибір. Або вони ідуть і поклоняються цьому істукану і зберігають своє життя, або вони не йдуть. А цар Навуходоносор сказав, хто не поклониться, того я вб'ю на смерть. Все. Вибір був невеликий. <laughs> Послухайте. І ці молоді люди, в цій складній ситуації, вони просто довірили своє життя Богу. Давайте подивимося це. Даниїла, 3 розділ, 16 вірш. Даниїла, 3 розділ, 16 вірш. Шедрах, Мешах та Аведнего, це їхні імена, для нас це дивні імена, але тим не менше. Відповіли і сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Представляєте? Ну, <laughs> ми всі читали колись історії. Ми знаємо, що таке цар. Людина, яка протирічить царю, зразу стає коротшою на голову. Тобто це чітко і ясно всі знали. І коли цар їм сказав, Навуходоносор, так, у вас є вибір. Якщо ви поклонитеся моєму істукану, я вас помилую. Якщо ні, я вас дам на смерть. Ваша відповідь.
І представляєте, мені подобається. Вони кажуть: послухай, цар, ти настільки маленький проти нашого Бога, що ми навіть не хочемо тобі відповідати. Уявляєте? Ну це в очах царя було, напевне, <laughs> взагалі. Якщо, дивіться і далі. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотюючої огненної печі, то він урятує із твоєї руки теж. Представляєте? От вони навіть не були впевнені в цьому. Вони не знали, як складеться. Вони не кричали: ми віримо, що наш Бог нас врятує, як ми часом кричимо. Ні. Вони казали: ми не знаємо. Да, ми знаємо, що наш Бог всемогутній. Ми знаємо, що Він може все зробити. Але чи врятує Він нас із цієї печі, ми не знаємо. І дивіться. А якщо ні, 18 вірш, нехай буде тобі, царю, знане, що богам твоїм ми не будемо служити, і золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо кланятися. Що це є? Повна довіра до Бога. Повна. Вони не знають, як Бог вчинить в їхньому житті. Вони не знають, чи вони сьогодні закінчать своє життя, чи будуть жити далі. Надіятися не було на що. Давайте реально. Вірити було вже пізно. <laughs> Піч вже була розтоплена. Вони стояли перед піччю. Все. Ну, буквально 10-20 хвилин і результат. Все. Там не було коли сповідати правильні речі. <laughs> Не було коли шукати місце із Біблії. Так, Бог, на яке мені місце? Не було коли. Піч горіла. І вони сказали, ми довіряємо Богу. Послухайте, хто довіряє Богу, того неможливо перемогти. Його можна вбити, але не перемогти. Це велика різниця, дорогоцінні. Це велика різниця. Справжнього віруючого можна вбити фізично, але перемогти нереально. Ти зі мною? І тому тільки довіряючи Богу, можна мати повний мир в серці та радість в житті. Все, незалежно від обставин. Палає та піч коло тебе. Ну, хай собі палає. Хай собі горить там. Ти просто живи в мирі і в радості. Амінь. Бог має силу тебе зберегти від цієї печі. Незалежно від реального вирішення твоїх потреб та здійснення твоїх бажань і мрій, якщо ти довіряєш Богу, ти будеш завжди мати мир в серці, радість на устах і будеш щасливим. Скажи амінь.
Чому? Тому що реальність – головний наш ворог. Давайте чесно. Коли ми віримо, реальність стає нашим головним ворогом. Вона завжди давить нашу віру і давить нашу надію. Але з довірою реальність зробити не може абсолютно нічого. Ти довірив. Все. Подивись на реальність. Та плювати мені на реальність. Все, я довірив. А ти що не... Та при чому тут вірю чи я не вірю? Я довірив. Все. Я довірив Богу своє життя. Довіряючи Богу, ми з вами стаємо недосягаємі. Люди нас не можуть досягнути. І сили темряви нас теж не можуть досягнути. Ти стаєш недосягаємий. Ти просто собі живеш, радієш єдності з Богом, і ні одна людина в світі не може тебе достати. Ні один біс і демон не може спортити тобі настрій. Ти зі мною? Алілуя, послухайте. Чому? Тому що ти знаєш, що будь-яке рішення, яке прийме Бог для твоєї ситуації, воно правильне. Ти можеш його не розуміти. Ти можеш взагалі думати, вау, хотів іншого, але ти знаєш в глибині серця, це рішення правильне. Це рішення Боже. Це не твоє, а Його. І тому, дорогоцінні, довіряючи Богу, ми можемо при цьому і надіятися, і вірити. Це нормально. Це не значить, що ми довіряємо Богу і вже не треба надіятися. Ні, треба. Це не значить, коли ми довіряємо Богу, то не треба вірити. Треба вірити. Але якщо щось не спрацьовує в цих механізмах, буває таке, не спрацьовує. Не спрацьовує надія, не спрацьовує віра. У нас є значно вища інстанція, яка називається <laughs> довіра. І ми знову переможці. І знову сила темряви програли. Бо ми... <laughs> І тому ти ніколи не розчаруєшся і не впадеш в паніку, якщо ти будеш довіряти всемогутньому Богу. Тому що довіра назавжди зв'язує тебе із всемогутнім Богом. І якщо ви будете довіряти Богу, на ваших очах раз і назавжди висохнуть сльози. І ви будете радісними і щасливими, чого і я вам бажаю. Амінь. Ви дивилися другу частину проповіді «Довіра Богу». Звичайно, що кожен із нас сам вирішує, довіряти йому чи не довіряти. Ми вирішуємо, кому довіряти, а кому не довіряти. Я ж переконаний, що Богові довіряти можна і потрібно на 100%.
Я назву декілька пунктів, які свідчать про це, що Богу можна довіряти. Перше, це те, що саме Бог нас створив. Якщо б не було Бога, не було б і нас з вами. Далі Біблія говорить, що Бог нас любить, і Він доказав свою любов, пославши за нас на смерть, за наші гріхи свого Сина Ісуса Христа. Третє, ми можемо взяти такий пункт, як спасіння. Бог спас кожного із нас. Бог називає нас своїми дітьми. Ми є Його діти. Бог благословляє нас із вами. І ці пункти можна перераховувати ще дуже довго. Але навіть і цих, яких я назвав, достатньо для того, щоб зрозуміти, що нашому Богу можна і потрібно довіряти на 100%. Довіра Богу практично повністю обезброює дію сил темряви по відношенню до нас. Вони не можуть нас обманювати і не можуть нами маніпулювати. Коли ми знаходимося в руках Божих, тоді сили темряви не можуть практично нас досягнути. І тому руки Божі – це саме надійне місце для кожної людини, яка живе на цій землі. Коли ми з вами знаходимося в руках Божих, ми практично забезпечуємо своє майбутнє на землі і свою вічність на небі. Це саме те, що потрібно кожній людині. Довіра – це практично нерозривний союз. Це союз назавжди. І тому саме більше, що чекає Бог від нас, це те, щоб ми йому довіряли. І саме більше, що потрібно людині, щоб вона довіряла Богу. Тоді практично вона знаходиться у повній безпеці. Коли ми довіряємо Богу, це приносить у наше серце мир, спокій і впевненість в тому, що в нашому майбутньому все буде нормально. І довіра до Бога починається із запрошення Ісуса Христа у своє життя. І якщо ви зараз хочете це зробити, запросити Ісуса Христа у своє серце, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я довіряю Тобі своє життя. Я прошу Тебе, Ісус, наповни моє серце своїм Духом Святим. Я визнаю Тебе за Господа і Спасителя свого життя. Амінь. Ця коротесенька молитва дозволяє Богові рухатися у вашому житті, дозволяє Духу Святому оберігати, направляти і охороняти вас. Знайдіть одну із живих церков вашого міста і почніть її регулярно відвідувати для того, щоб зростати духовно. Довіряйте Богу, і ви побачите багато перемог у своєму житті. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.